Імпульс в поєднанні з клітинним харчуванням, з фітлайном, то дійсно Божа благодать, котра дасть можливість кожній людині, незалежно від, як я завжди кажу, від кольору шкіри і віросповідання, стати здоровою і духовно, і фізично. І ви чули, що я вчора говорив про те, що я ніколи ні за які гроші, ні за які матерії, ні за яку славу не продам душу свою дияволу у відношенні того, що рекламувати той продукт, котрий не дасть людям здоров'я і радості. Ви це чули вчора?
Да.
Тому от від щирого серця я хочу донести до ваших сердець і до вашої душі, що от то, про що я кажу, що працює на здоров'я, перш за все, то, мабуть, через моє серце, через мою душу говорить Господь Бог. І то, що люди підходили до мене, дякую вам, щоб так розповісти про то велике чудо, в поєднанні котрого я усвідомився, що це працює. Тому що в Іспанії завдяки моєму дорогому братику Віктору Лавренюку і моїй дорогій сестричці Мариночка Лавренюк, підніміть руку, хто чув про цього Божого Янгола, <laughs> котрий прийшов у цей світ. Дякую. І в Інстаграмі завдяки цій душі скільки тисяч людей зцілилися. То просто їй низький уклін, і то, що я відчув і душою, і серцем, що яка це чудова сім'я, і вона згодилася, от Марина Лавренюк, котра консуль-, консультація практично цілодобова, тому що вона теж, як і я, коли займався цілительством, вона не могла, вона не може відмовити нікому, тому що вона щиро любить людей. І я сьогодні зранку зізвонився з нею і попросив її: Мариночко, сонечко, сестричко моя люба, дорога сестричка, <laughs> ти можеш розповісти про фітлайн для людей на голосному зв'язку? Вона каже: братику, мій дорогий, звичайно, для тебе, для твоїх людей, звичайно, я можу. Так що то для вас такий сюрприз, і я відчуваю такий Божий дар. От я бачу фітлайновці тут уже такі аж махають, вздихають, <laughs> і вони не вірять, що Маринка буде на зв'язку.
Аж, кажуть, мурандлі по шкірі повзають, а у когось там терміти, тому що оцій людині, цій душі Божому, ангелу, клопкають в ладоні, стоячи і в Європі, і у шиткому світі. Тому що, ну, настільки люблю цю душу, і так як я люблю людей, і ви знаєте, що основна моя ціль у житті, щоб люди не хворіли. І я знаходжу всі ці методики, котрі дають змогу людям відновити своє здоров'я, навіть смертельні захворювання завдяки і зцілюючому імпульсу, і фітлайну, і тот же Т С М Голтіса, і ще багато і багато речей, котрі працюють на благо людей, то я просто із щирим серцем, я просто проповідую людям. І то, що перш за все, з чого я почав о, свій семінар, що я здивувався у тому відношенні, що як завдяки Віктору і Марині Лавренюку, то, що ми відчули і душою, і серцем, там поєднати методику зцілюючий імпульс і клітинне харчування. Но нічого кращого для людства не може бути. Як зазвичай, то, що я сказав, є ще багато продуктів, котрі допомагають людям повернути втрачене